Вітаю! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова піде про зразок касаційної скарги на рішення суду першої інстанції та апеляційної інстанції по суті справи. І так, давайте розпочнемо. В шапці ми пишемо: Верховний суд, Касаційний цивільний суд, найменування позивача, його дані, найменування відповідача, його дані, представник відповідача, в даному випадку мої дані, номер судової справи, суддя першої інстанції, який ухвалював рішення, суддя головуючий апеляційної інстанції. Після цього ціна позову. Після ціни позову зазначаємо: касаційна скарга на рішення суду першої інстанції та апеляційної інстанції у справі такі-то від таких-то чисел. Після цього зазначаємо, що тоді-то було ухвалено рішення суду першої інстанції, воно є таким-то. Сторона касатора, вона не погодилася з тим, що рішення є законним, подало апеляційну скаргу. За наслідком розгляду апеляційної скарги суд відмовив у задоволенні апеляційної скарги. З рішеннями судів ви не погоджуєтеся у зв'язку з тим-то, тим-то, тим-то. В моєму випадку в цьому році Верховний суд задовольнив мою касаційну скаргу у справі про стягнення заборгованості. Позивачем був банк, відповідачем була фізична особа. І суть цих рішень полягала в тому, що суд першої інстанції не побачив, що позовна давність минула, апеляційна інстанція погодилася з судом першої інстанції, також сказала, що перепрошую, не апеляційна, що строк позовної давності не минув, тому немає підстав його задовільняти. Порушуючи питання в касаційній скарзі, мною було поставлена наступна позиція. Перше, строк позовної давності минув, з огляду на те-то, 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 норми права, касаційний суд, який ухвалював рішення з такої-то норми права, підстава касаційного оскарження підтверджується вище зазначеним. Далі. Наступна підстава – це те, що розрахунок заборгованості є хибним, банк нарахував дуже багато заборгованості, заборгованість насправді повинна бути значно менша, тому що строк користування кредитом минув дуже давно, і після закінчення строку користування кредитом банк далі нараховував відсотки за користування. Після цього, знову ж, практика Верховного суду, така-то норма права, така-то підстава касаційного оскарження. Інколи буває таке, що пишуть підставу касаційного оскарження спочатку зверху, потім норму права, практику Верховного суду і обставини. Ну, їхній порядок не має сильного значення, головне, щоб це було в касаційній скарзі і плюс-мінус, щоб воно було послідовно. Тому що наслідком непослідовності може бути те, що суд касаційної інстанції, в даному випадку Верховний суд, Касаційний цивільний суд, може залишити касаційну скаргу без руху і надати строк на усунення недоліків. І тоді людина, коли отримує ухвалу про залишення без руху, вона може не зорієнтуватися, що від неї хоче Верховний суд. Такі випадки, на жаль, трапляються, але тим не менше. <clears throat> Після цього у своїй касаційній скарзі я додатково викладаю свої мотиви уже з яких, я ще вважаю, додатково потрібно скасовувати судове рішення. Прохальна частина: рішення скасувати, в позові відмовити. Додатками касаційної скарги, як правило, є повноваження, якщо це подає представник, копії касаційної скарги відповідності до кількості учасників справи, а також квитанція про сплату судового збору за виключенням, якщо особа не є звільненою, точніше, якщо особа є звільненою від сплати судового збору, то в такому випадку вона судовий збір не сплачує. Проте потрібно надати відповідні докази і зробити на це посилання у касаційній скарзі. <clears throat> Підписуємо касаційну скаргу, ставимо дату і відправляємо до Верховного суду. Ну і очікуємо, чи відкриє Верховний суд провадження. В моєму випадку він відкрив і касаційну скаргу задовільнив.